Жоден урядовий парад чи концерт не обходяться без військового оркестру. Вони презентували Україну у Римі перед Іваном Павлом II. Їхній репертуар величезний: від гімнів усіх європейських країн до класики меси Брукнера, ораторій, симфоній. А ще народних пісень, рок-опер, музики з голівудських фільмів, бітлів, Френка Сінатри, Луї Армстронга. Оваціями їх приймала публіка Польщі, Угорщини, Словаччини, Італії, Данії, Голландії. А рідній державі такі музиканти раптом виявилися непотрібні. За міністерською директивою центри військово-музичного мистецтва розформовують у межах скорочення війська. Безробітними залишаться майже 100 музикантів. Декому до пенсії залишився рік-два, а це протизаконно. На захист оркестру уже стала музична академія.
Це, я би сказав, злочин. Злочин проти мистецтва, злочин проти культури, злочин проти держави і злочин проти громадян. В вузькому розумінні це тих громадян, які працюють, і тих громадян, які є об'єктом виховання.
Народний артист, соліст Львівської опери Олександр Громиш виріс із цього колективу. Каже, якщо мистецький центр розформують, ми втратимо цілий пласт культури.
Не можна того робити, не можна. Скільки ми людям задоволення приносили по тих селах, по тих полігонах, той бідний ансамбліст їздив, по тих пилюках, пилососах, тих автобусах. Чорнобиль ми пройшли, Афганістан ми пройшли, їздили туди. Здавалось, для чого? Треба раненим солдатам якусь дати харч духовний, правда? І вони нас слухали з таким бажанням, з таким, вибачте, кайфом.
Звідси вийшов Богдан Ступка, син Висоцького, режисери, артисти. Тут більше півстоліття формувалися цілі школи. Борис Олійник заснував школу ударних інструментів. На сцені виконує неймовірні речі з барабанами. Свою майстерність хоче віддавати цьому оркестру.
Ясно діло, що скорочувати армію треба до порядку доводити, ну, щоб, як то кажуть, оцим віником і змести все, котре народжувалося багато років. Я тут же, я вам кажу, я десь більше, ніж 40 років. Я ще з маленького тут.
Зараз мистецький центр готує свій останній проект – шоу «Дефіле до відкриття Єврочемпіонату» із українськими та польськими шлягерами і танцями.
Як козаки футбол грали на теми от цього мультфільму. І також додані аспекти, так як Євро 2012 проходить в двох державах, це Польща Республіка і Україна. Так само от, на польських відомих всім краков'якам, мазуркам, а також відома пісня всім батярська в свій час у Львові, а також в Польщі, тільки у Львові.
Музиканти мають надію, що їхній виступ не стане останнім. Марічка Крижанівська, Юрій Задвірний. Головні новини Львова.